Як то кажуть, кінець кіна, шукайте двері. Binance своїми сейлами і альфа-поінтами – все. Token Splash на Bybit – все. Це промо-активності на біржах, яким вже кирдик. Тому якщо ви зараз ще дивитесь відео, де вам розганяють, що на цьому можна ще заробити, зав'язуйте. Моя вам порада, я зараз покажу чому. Бо бачу, як викладають ті, хто продають кей вай сі для бірж, пишуть, що дивись, проект ен екс пі ес, залітай, там зараз там гарно можна заробити. Хрен там, ви там не заробите. Тіньовий бан залітає на всі шістдесят аккаунтів, і зараз я вам про це покажу. Це так названа мною рубрика «Крипта без ілюзій», коли я показую не просто, де можна заробити, де я заробив, а треба й показувати, де ми втрачаємо. Це важливо для того, щоб ви розуміли, що в крипті є і те, і інше, і треба вчасно зупинитись. І саме про це дане відео. Я навіть взяв таку футболочку I'm fine, така вона, як наче... Ем, поранення є, і, але I'm fine. Да, ми втратили кошти, і я маю певну соціальну відповідальність, коли хочу показувати, де ми заробляємо і коли на цьому перестати заробляти, тому що е, саме так діють от всі промо, е, біржі так діють. Їхнє завдання дати почати заробляти, люди про це починають, так як і я, розповідати, тоді туди налітає толпа, і вони нас там починають вибривати. Тому потрібно заходити в активності, в промоактивності, або назвемо їх там різні темки, схемки в крипті вчасно, і зупинитися треба вчасно. Не будемо, як то кажуть, тягнути кота за причандала, перейдемо до фактів. Я вам покажу, чому залишаємо Binance з їх промоактивністю і Token Splash теж. Тут, як то кажуть, одні факти. Моє завдання вам показати факти, а ваше вже, як то кажуть, рішення, яким шляхом іти. Мій канал «Все дозволено», я спеціалізуюсь в цілому на, на двох темах. Це безризикові такі активності, і я їх викладаю «Все дозволено». І філософія каналу – це я їм те, що готую. Тобто я викладаю тільки те, на що ми ставимо свої кошти, куди ми самі заходимо, і я пишу там, що ось, ну, як, наприклад, ось я написав, що заробили на минулому там пресейли від Binance там чотирнадцять сімсот, заходжу ще раз. І тут же висила, викладаю допис там на наступний день, що ось заробили там триста п'ятдесят доларів, а тепер заробили сто шістдесят доларів. Прикольно, прикольно, ну вже там, як то кажуть, п'ятсот десять доларів зароблено, і так далі пішли. Коротше, так, отак побудований мій, мій канал. Показуємо, що робимо і що з цього виходить. Як то кажуть, тільки практика, нічого більше. Ну, а звісно, це, це, скажімо, такі активності для душі, а основна наша спеціалізація – це команда, власна команда розробників. У нас TestNetPro, ми займаємося безпосередньо автоматизацією відпрацювання тестнетів і майнетів, коли за нас бот відпрацьовує алгоритмику, полюючи на airdропи. Ну, це більш така складна тема для людей, хто більш просунутий в крипті, а, а тим не менш, кому це цікаво, доєднуйтесь, тому що я і навчаю, як працювати з софтом, і софт у нас є і безкоштовний, і по підписці. Ну, коротше, це наша спеціалізація, ми дуже круті в цьому, знаємо, що робимо, і робимо це, як то кажуть, у цими своїми руцями. Так от, що, що з точки зору цих сейлів? Вони, як то кажуть, наганяли, наганяли людей, я про це розповідав, писав, ну, я ж кажу, ми десь близько тисячі доларів кожен вже встигли тоді заробити, і е, активності почали ще там березень точно, а може ще й раніше, це я почав в них в березні заходити. І вже в кінці квітня вони насправді ми вводять поінтову систему, я зараз її, до речі, покажу, і ми також про це написали, що ось поінтова система заходить, побачимо, що буде. Якщо чесно, я не одразу впрягся в поінтову систему, а наш ком'юніті-менеджер Роман, він в ній зразу приймав участь, і вдалося там одне, два, плюс дропи він отримував, теж так нормально, по сто доларів там за дропи роздавали, в ай ді о трошечки виносив, типу, прикольно, прикольно, все встигав, поки вони не перешагнули планку в сто п'ятдесят поінтів, альфа поінтів. Все, далі вже неможливо їх наздогнати. Вони планку цю задирають і задирають, зробили таке ай ді о з морквою, за якою ми вже біжимо, і далі це ми тільки маємо спалювати газ, ну і це дуже забирає багато часу, вже уваги там і так далі. Ну, тобто це не мій вибір, і основно, особливо коли, да, ми заробили, я потестив, ні, вже далі я не хочу стільки, як то кажуть, спалювати грошей, головне вчасно зупинитися. Чи може буде там спаде конкуренція і колись зароблять? Да, але я вже виходжу з, з цієї, як то кажуть, активності. Досить. Ем, з мене тепер викачують е, гроші назад. Я їх заробив не для того, щоб, як то кажуть, їм віддати. Е, тому з Binance розібрались, все, альфа-поінти качнули вверх, ай ді о там останні щось там виходили по тридцять, по двадцять п'ять доларів. Е, ну, коротше, ну я не бачу тут вже економіки. Е, тому Binance, дякуємо, але досить. Чекаємо щось новеньке. Переходимо до промо-активностей на Bybit, а конкретно до Token Splash. Насправді, Bybit – це дуже крута біржа з точки зору промок, і на ній, ну, вдавалося заробляти, ну, ну дуже добре. Я робив чотиримісячний такий, ем, не знаю, челендж, коли відпрацьовував сам своїми руцями навіть на десять чи тринадцять аккаунтів, от вибрав, ну, в нас були більше ферми там, але оце, знаєте, для такого невеличкого бюджету, прям своїми руками тицяв, щоб як це відбувається, і вдавалося заробляти в середньому десь п'ятсот доларів в місяць, ну, там, певний час приділяючи. І так само викладував всі ці активності і робив навіть звіти. Ось одне з відео, до речі, останніх, як я, типу, вирішив, що хакнули ми систему е, і можна заробляти прям дофігіще, дофігіще з Bybit, але вони, коротше, зараз все, все розкажу. Е, в описі, в принципі, під кожним відео є ось відеозвіт. Е, і чотири місяці, ось було там п'ятсот тридцять п'ять, триста дев'яносто вісім, сімсот двадцять п'ять, дев'ятсот двадцять п'ять доларів за місяць. Це прям покроково я звіти писав, типу, проходив по каналу, кажу, ось я показував, ось я робив, ось я заходив, ось я заробив. Ну, коротше, прям е, такий реаліті двіжуха була. Е, і да, це працювало. Я за залетів, от це відео, воно не просто так було зняте, до речі, е, про п'ятсот доларів в день, тому що я навіть протестував на, на п'яти аккаунтах, теж показав, двісті тридцять доларів чистими вийшло заробити. Е, теж це відео є все на каналі. Так от, я записував там декілька відео, ось одне відео п'ятсот в день, тут е, знову, але, але люди почали писати, що дуже банять. Я такий: так, стоп, а давайте більшу ферму. В мене не доходили руки це протестувати. Е, і знову ж скажу, в нас основна все ж таки спеціалізація — це наші е, тестнети, ми не ми дропхантери, да, ну, як то кажуть, по самі вуха. В нас, я ж кажу, команда і розробників, і люди, які руцями працюють. Ну, ми, я більше, мені до вподоби гібридна схема. Ну, це відео все ж таки не про дропхантинг, тому, а про промоактивності, про дропхантинг, от, будь ласка, до нас долучайтесь до групи, в чат, ми спілкуємось в чаті, ну, ми все дозволено, в чаті відповідаємо, допомагаємо, тому, як то кажуть, якщо ви не якийсь ентузіаст єбобо, який там по сигналам торгує, то приходьте до нас, або якщо ви вже наторгувались по сигналам, по цим інсайдам там і так далі, готові пахать в крипті, як то кажуть, і зароблять цікаво, і тусячить з цікавими людьми, тоді долучайтесь до нас. Так от, вибачте, відволікся. Так от, я тепер кажу, як то кажу, як той психолог в одному відео, stop it, stop it, тобто перестаньте, не робіть цього. Показую вам нашу табличку, ось вона внутрішня, результат останнього ай ді о. Я не розмінююсь, типа, по, ой, ай ді о, токен сплеша. Я не розмінююсь, типа, на копійки, точніше, <laughs> неправильно сказати, не те, що на копійки, а я не, я не тестую щось на на трошки там прям зовсім. Я, як правило, якщо хочу підтвердити, я заходжу і або, як то кажуть, пан, або пропав. Це не зовсім здраво, звісно, але така моя натура. Так от, ось наша табличка, це наша прям робоча табличка. Тут, вибачте, червоне світло, ну, от, коротше, як є, трошечки виїдає очі, тим не менш, давайте по табличці покажу. Ось наші шістдесят аккаунтів, ось вони, да, шістдесят аккаунтів, які ми зареєстрували, розповідаю вам. Це ідеальна схема. Чому я, ну, десь, коли люди мені почали писати, що сірі та блокують аккаунти, ми мітки е, вихватуємо і не отримуємо винагороду. Я такий, блядь, та залізобетонна схема, десь ви е, лажаєте. Коротше, ми знайшли той, хто робив K Y C нам, ідеальні K Y C. По тих проксі, по яких ми реєстрували аккаунти, люди робили по тим же проксі, з тих же проксі заходили, робили верифікацію K Y C. Мало того, вона була не першого рівня, а й друга. Друга – це коли підтверджується ще адреса банківської випискою. Тобто це аккаунти були просто супер. Там все було прораховано, навіть тільки один пристрій, тому що нам ці хлопці зробили одразу тридцять аккаунтів і всі в бан улетіли. А ми дивимося, я казав про це, що коли верифікуєте аккаунт, обов'язково слідкуйте. Знову ж таки, цих відео я вам назаписував купу. Хто дивився, той дивився. Ми, я казав, має бути з одного пристрія одна, одна спроба для верифікації. Якщо ні, все нахрен. І от чуваки молодці, вони молодці, тридцять аккаунтів ці забрали і наново все перереєстрували, зробили як потрібно. Тут, тут не докопайся, вся схема була ідеально зроблена. І, коротше, коли ми починаємо, оце ініція, Вона одразу не була заблокована. Я поясню, ми хотіли ще, я хотів розкинути там в п'ять е, токен сплешів, але із-за того, що вони нам запороли, і, коротше, оце вся пішла трехомудія, вони потім затягнули з кей вай сі, і нам ми змогли е, зайти тільки в два нормально. І всім, да, він там, по-перше, закінчився на дев'яносто чотири долари на аккаунт, блядь. Ну, коротше, слухайте, як, як, як було. В Ініті ми заходимо, ми реєструємо, ми верифікуємо. І от щоб ви розуміли, в нас було банів із шістдесяти аккаунтів. От коли ми заходимо, відторговуємо об'єм, все як потрібно. У нас було, ось бачите, тільки один, два, три, ось це чотири бани. А, ні, от п'ять, шість. шість банів всього лише було. Я Льохі кажу партнеру, слухай, блядь, не хочу, блядь, зглазити, але реально шість банів всього, це охеренно, коротше. Ми зайшли, все, і тут у нас, коли Інітія бац, ми заходимо, і коли роздача винагород, а, і тут, по-моєму, не тіньовий бан, якщо я не помиляюсь, Рома казав, в Ініті в нас е, вийшов, а просто ви не отримали, типа, і все. Я такий, ну хер з ним, чекаємо цього. Бан, бани не відбуваються. Тут, ну, табличка ось, логіни наші, паролі, двохфакторки, ну, все тут є. Тут адреси поповнення, ну, коротше, робоча, звичайна табличка, я ж кажу, ось це останні п'ятнадцять, як ми заганяли аккаунтів, це просто номера А Д С, коротше, ну, я ж кажу, робоча наша табличка. І ми такі, бац, за... банів тінових нічого не відбувається. Ми такі, ну, ну, хоча я не скажу, що там, е, я казав, що давайте дочекаємось, е, ну, думаю, ну, прикольно. І, коротше, іде, закінчується е, Token Splash Scene, ми при, е, заходить Рома перевіряти всі аккаунти в бан. Ну, тіньовий бан, звісно, він просто пробує, типа, на наступну промку зареєструватися, Token Splash, і не дає. Я такий, ну ви... Ну, тобто, Bybit, ну, це, е, ні, <laughs> знову ж таки, тут, е, е, як то кажуть, і гріх е, жалітися, бо так само, як і з Binance, ну, я, ми заробляли, все е, норм, ну, зараз вони чисті. Ну, тобто, і особливо ті хлопці, які продають зараз кей вай сі, вони кричать там, от, дивися, зараз можна зайти. Ні, не можна, хлопці, не лізьте, не заробите. Е, все сам перевірив, шістдесят аккаунтів вхірячили сюди, ми проксі купили, по три бакса проксі, щоб ви розуміли, ми, ми купили. Ми одразу купили, мало того, ми їх купляли два, два рази, ми купили за два долари, коли нам там забанили аккаунти, ми вже по три купили. Коротше, ми заморочились тут наскільки ідеальну схему, що ви її, мабуть, не відтворите, наскільки вона ідеальна, ну, тому що я знав, як ідеально, і я розповідав в своїх відео, як її ідеально робити. Ні, все, вони погані люди, <laughs> ну, та ні, ну, звісно, нормальні вони е, е, чуваки, е, але все, в Token Splash не лізьте, не працює. Чекаємо щось інше, слідкуйте, підписуйтесь в телеграм-канал. Долучайтесь до тестнетів, як то кажуть, і ретродропів. І люди повилітали Такий песимізм на ринку, і це мені навпаки до вподоби. Коли, тому що, зрозумійте оце, оцей принцип, люди хочуть купувати то, біткоін, от як зараз, от він по сто тисяч, і люди хочуть його вже такі, о, біткоін сто тисяч, блядь, а вдруг триста буде. А от коли він був сімдесят, от просадка була, його не хотіли купувати, типа, ну, і, і, і це нормально, так все і працює на ринку, я, як то кажуть, вже тут не, не перший булран е, переживаю, не перші цикли ці, ну, коротше, тут я вже п'ять років, е, як то кажуть, нахавався багато чого, ну, цими руцями переклацав, бабок навтрачав, дай Боже, там, ну, коротше. Тому е, знаю, що працює і що не працює, ну, і це не значить, що я не втрачаю, ну, не наступаю на ті самі граблі. Е, але факт е, залишається фактом, що працювати треба тоді, коли інші не хочуть. Запам'ятайте цю думку і, е, як то кажуть, долучайтесь до мого каналу. Ми, можливо, зараз вам е, таку е, скажу, що, можливо, зробимо навіть академію. З, ну, академія це, ну, <laughs> так, дуже голосно сказано, ну, да, навчання, але це будуть там копійчані навчання. От мені хочеться, щоб люди вміли орієнтували, щоб перестали це звездіть, ринок змінився, все змінився. Блін, я завжди затягую ці відео, але наступний стрім у нас буде крипта без ілюзій з Максом через тиждень. На нас, ось в, це, в цю неділю у нас буде стрім, це ми будемо навчати практично відповідати на запитання ось ці. Я виклав допис, виклав відео навчання, як користуватися нашим безкоштовним софтом, і в цю неділю ми будемо відповідати на запитання, що не вийшло, давайте доналаштуємо, покажемо, як це працює. І, а от через одну неділю ми проведемо стрім про ринок. Він змінився, блядь. Хлопці, оці, хто ви чекаєте по десять п'ятдесят оцих іксів, блядь. Коротше, це тема не цього відео, не чекайте, не буде. А, а от що ми очікуємо, ви дізнаєтесь, як то кажуть, те, на наступному теж стрімі в нас. Чи ми можемо помилятися? Ми завжди можемо помилятися, але, як то кажуть, ми ставимо на це свої гроші. Все, всім подякував, хто додивився це відео до кінця. До зустрічі в наступних відео.